Ми звикли вважати, що комети – це лише згустки льоду та пилу. Але що, якщо одна з них зовсім не крижана брила, а створений кимось корабель із інших світів? ТРІ АЙ АТЛАС – міжзоряний мандрівник, який увійшов у межі нашої системи. І поводиться він так, що вчені досі не знайшли переконливого пояснення. Це просто рідкісна комета чи, можливо, перед нами ланка цілої ескадри прибульців. Міжзоряні тіла завжди вважалися винятком. Раніше їх відносили до надзвичайно рідкісних явищ. Але часи змінюються. На перший погляд здається, ніби ТРІ АЙ АТЛАС просто пролітає повз. Проте він буквально ламає звичні уявлення. Його хімічний склад відрізняється від усіх відомих комет. Поведінка дивна, форма нетипова. Кожна нова деталь змушує задуматися, а раптом це не природне явище, а прояв технології. Об'єкт було виявлено незвично рано, що само по собі вже є рідкістю. Це раннє відкриття дозволило астрономам довше спостерігати за ним. Його траєкторія гіперболічна, а це означає, що він прибув з-за меж сонячної системи і не пов'язаний із притяганням Сонця. Швидкість досягає десятків кілометрів за секунду, що робить його одним із найшвидших міжзоряних гостей. Діаметр оцінюють у кілька кілометрів, але головна інтрига не в цьому. Спектральні дані показали дивовижне поєднання: високу концентрацію вуглекислого газу та надзвичайно низький вміст води приблизно у вісім разів менше за звичайне. До того ж у його складі виявили сліди нікелю при явному дефіциті заліза. Нікель без заліза – вкрай рідкісне поєднання для природних космічних тіл. Ці дані ніби вказують на інший, чужий рецепт речовини. Хімія натякає на штучне походження. І це ще не все. Спостереження виявили ледь помітні, але незрозумілі відхилення у русі. Об'єкт трохи змінював траєкторію, наче хтось або щось підштовхувало його. Таку поведінку важко пояснити лише гравітацією. Подібне вже траплялося раніше, саме так поводився Оумуамуа. Тоді висунули гіпотезу про сонячне вітрило. Чи може ТРІ АЙ АТЛАС бути таким самим вітрилом, що рухається завдяки світлу? Не факт, але така версія дає поживу для роздумів. Можливо, це технологія, що використовує тиск світла або якийсь інший, поки невідомий принцип руху.
Вчені також відзначають незвичну відбивну здатність поверхні. За змінами світлових кривих і знімками можна судити, що форма тіла викривлена, а сама поверхня відбиває світло так, ніби зроблена з блискучого матеріалу. Вона не схожа на пухкий лід, а радше нагадує щось щільне, переливчасте, мов гігантська скляна сфера, наповнена рідиною. Такий блиск частіше властивий металам або спеціально обробленим покриттям. Якщо додати до цього припущення про витягнуту чи пласку форму, стає зрозуміло, природне пояснення починає тріщати по швах. Виникає нове питання: це небесне тіло чи обшивка якогось пристрою? Вік об'єкта оцінюють у мільярди років, що робить його значно старішим за саму сонячну систему. Якщо припустити, що це артефакт, то перед нами технологія, яка пережила епохи та галактичні катаклізми. А якщо все ж природне утворення, воно несе хімічний відбиток чужої зорі, де панують інші елементи та умови. Високий вміст вуглекислого газу, незвичні органічні сполуки та нікель – усе це може бути наслідком тривалих процесів, обробки або результатом специфічного середовища формування. І знову постає питання: давня капсула чи корабель, колись посланий із глибин космосу. Ось аргументи на користь наукової версії. Гіперболічна траєкторія вказує, що об'єкт прийшов здалеку, а його незвична хімія підтверджує позаземне походження. Вуглекислого газу більше норми, а нікель без заліза – надзвичайно рідкісне явище. Світлові реакції та форма об'єкта свідчать про нерівномірну, можливо, пласку структуру. Зміни яскравості та відбивної здатності натякають на складну поверхню, а відхилення в русі, які не піддаються звичайним поясненням, можуть говорити про дію невідомих динамічних сил. Можливо, це вітрило, активне викидання речовини або контрольовані маневри. Якщо поєднати всі ці факти, вимальовується доволі тривожна картина. Кожен елемент окремо ще можна пояснити природними причинами або похибками спостережень, але разом вони складають щільну і загадкову головоломку.
Виникає питання, чи не є цей об'єкт космічним кораблем іншої цивілізації. Проте вчені залишаються стриманими та вимагають перевірюваних доказів. Адже спалахи світла можуть бути наслідком оптичних ефектів, помилок камер або атмосферних спотворень, а незвична хімія – результатом формування за екстремальних умов. Наприклад, поблизу червоних карликів через їхнє слабке тепло льоди вуглекислоти можуть зберігатися значно довше, ніж у звичних зонах. А незначні відхилення у русі здатні пояснюватися нерівномірним випаровуванням летких речовин, які створюють реактивні струмені, що поки не були безпосередньо зафіксовані. Наука не відкидає гіпотезу корабля, але вимагає конкретних підтверджень сигналу, стабільних маневрів або чітких структурних ознак. Поки їх немає, усе це залишається лише гіпотезою, хоч і надзвичайно привабливою. Що можна зробити далі? Передусім зібрати більше даних. Необхідно розширити спектральні спостереження та накопичити часові ряди світлових змін. Обговорювалася навіть ідея перенаправлення діючих космічних зондів, однак реалізація такого проєкту пов'язана з величезними технічними труднощами. Є ймовірність, що під час зближення з Юпітером об'єкт проявить сплеск активності або змінить траєкторію, тоді багато чого стане зрозуміліше. Якщо ж раптом буде зафіксовано радіосигнали або повторювані закономірності у світлових спалахах, це стане тривожним знаком, кроком від здогадок до доказів. А якщо спостереження підтвердять стабільні маневри, узгоджені з фізикою вітрила, розмова перейде на зовсім інший рівень. Одне очевидно, діяти потрібно швидко, але з максимальною обережністю. Питання лише в тому, чи встигнемо ми. Отже, перед нами або надзвичайно рідкісна міжзоряна капсула, або давня технологія, що дивом пережила мільярди років і досягла нашої системи. ТРІ АЙ АТЛАС уже змінив саме уявлення про те, яким ми бачимо космос. Він змушує ставити незручні, але важливі запитання. Що це незвичний природний камінь із унікальною історією чи дрейфуючий зонд давно зниклої цивілізації? Поділіться в коментарях, яка версія здається вам більш правдоподібною. А якщо нам вдасться зібрати десять тисяч позначок «Подобається», Я впевнений, ви на це здатні. Адже вже не раз це доводили. Я підготую новий випуск, у якому ми розберемо можливі сценарії першого контакту та подумаємо, до чого нам варто бути готовими, якщо перед нами виявиться не просто космічний мандрівник. Але це ще не фінал, земляни. Попереду нас чекають нові, неймовірні випуски. І щоб я й надалі міг тішити вас історіями з глибин Всесвіту, мені потрібна ваша підтримка. Все просто поставте електронний лайк під цим відео, адже інших у нас просто немає, і продовжіть фразу «Я знаю».